Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні говоримо про шоколад. Уявіть собі цей солодкий ароматний смак, що тане в роті. А чи знаєте ви, що він має дуже давню історію? Понад три тисячі років тому люди в теплих країнах Центральної Америки вперше знайшли особливі зерна – какао. Какао-боби ростуть на деревах у тропічних лісах. З цих зерен давні майя та ацтеки робили гіркий напій. Для них какао було дуже важливим. Його навіть використовували як гроші. Племена майя вірили, що какао дає сили і здоров'я, тому його пили, щоб бути сильними. Крім того, какао вважали святим напоєм, який пили на свята і важливі події. Коли європейці дізналися про какао, вони привезли його до себе додому. І там почали додавати цукор, молоко, щоб шоколад став солодким і смачним. Так з'явився той шоколад, який ми любимо зараз. Плитки, цукерки, печиво і навіть шоколадне морозиво. Сьогодні шоколад люблять діти і дорослі у всьому світі. Він буває молочним, темним, білим, з горішками чи з фруктами. Шоколад навіть має своє свято. День шоколаду відзначають одинадцятого липня. Отже, шоколад – це не просто солодощі, а справжня історія і маленьке диво із світу природи. Наступного разу, коли ви їстимете шоколадку, згадайте її дивовижну подорож крізь час.